Ось як виглядає надання невідкладної медичної допомоги у польовому шпиталі EMEDS. Ця медична система складається з чотирьох наметів з обладнанням. Розгорнути шпиталь можна за 24 години неподалік місця бою. Надавати допомогу тут можуть більш як сотні поранених на день. Система повністю автономна, без додаткового постачання може функціонувати 10 днів і розрахована на одночасну роботу 30 медиків. Кадри, які ви бачите, це не хроніка з передової. Зняли їх за кілька сотень кілометрів від зони АТО в Житомирі під час навчань, які влаштували американці для українських військових після передачі шпиталю.
And our team has found that the Ukrainians whom we're working with this week are very, very motivated.
Наша команда побачила, що українці, з якими ми працювали, дуже мотивовані, швидко вчаться і повні ентузіазму.
They learn very quickly. They're very enthused about the equipment, and I think they will do very, very good things on the battlefield with that equipment.
Думаю, з цим обладнанням вони зможуть принести багато користі на полі бою.
Спершу з серпня до жовтня 2015-го EMEDS стояв в Житомирі, де військові вчились працювати з американською системою. Згодом разом з одним з батальйонів високомобільних десантних військ його переправили до Слов'янська. У квітні 2016-го EMEDS переїжджає втретє. Та й тепер медичне обладнання знаходиться за десятки кілометрів від передової. Попри те, що госпіталь польовий, встановлений він зараз зовсім не в полі, а в центральній частині міста Костянтинівка, що розташоване за 30 кілометрів від лінії зіткнення. Щоб з'ясувати, чому шпиталь досі не запрацював за призначенням, до Костянтинівки прибули волонтери з фонду «Оберіг-26», що вже тривалий час стежать за американським подарунком. Їм чи не першим вдається побачити та зафіксувати, як майже через рік після передачі працює американський польовий шпиталь.
Данный модуль состоит из четырех палаток, переходников и тамбуров, соединяющихся в любом удобном для нас соотношении.
На відміну від тренувань у Житомирі, зараз у військових наметах порожньо та тихо. Ані поранених, ані лікарів, ані сучасного медичного обладнання. Втім, одразу пояснюють військові, це не означає, що шпиталь не працює. Юрій Тищенко, командир підрозділу високомобільних десантних військ, у чиєму розпорядженні зараз і перебуває шпиталь, запевняє, намети не зовсім підходять для українського клімату. Взимку температура тут опускається до плюс 10, що неприпустимо для надання медичної допомоги. Зважаючи на це та з міркувань безпеки, ухвалили рішення перенести обладнання у приміщення. Тут і облаштували стабілізаційний пункт.
Кислородная станция одна идет на палату интенсивной терапии, баллоны с кислородом. Кислородная станция вторая непосредственно на наркозный аппарат. Наркозный аппарат, инфузомат, мониторы, все, что необходимо для операции.
Та попри запевнення військових після відвідин шпиталю, волонтери лише утвердились у своїй думці. Переконані, американське обладнання поки не виконує свого головного завдання, не рятує життя поранених.
Он действительно призрак, он стоит и не обслуживает персонал. Хотя он может работать, у него есть все возможности. Мы посмотрели, что есть возможности его обслуживать ребят наших, стабилизировать.
Но стабилизации такой, как таковой, здесь не происходит. То есть сюда никого не везут. Он стоит не в самом удобном месте вообще.
Волонтери не розуміють, чому американський шпиталь вирішили розмістити саме тут, в той час, коли брак якісного медичного обладнання все ще гостро відчувається у зоні АТО.
Я ще ходив нормально.
Та ходи там ж.
Все будет нормально.
Пальцями шевелиш, ну?
Шевелю.
Ну, то й все.
Я подивився.
Цей військовий отримав осколкові поранення ніг через розрив міни на позиціях поблизу Авдіївської промзони, найгарячішої точки АТО вже впродовж кількох місяців. Після евакуації пацієнта якомога швидше намагаються доправити в стабілізаційний пункт. Саме там він зможе отримати необхідну допомогу. Рахунок іде на хвилини, тому чим ближче медзаклад, тим більше шансів у пораненого.
Дому нормально.
Тут його приймає Максим Іванніков, військовий хірург однієї з бригад, що тримає оборону на цій ділянці фронту. Цього разу, каже, загрози життю бійця немає. Зазвичай за день в Авдіївці не обходиться без двох-трьох поранених. Хоча нещодавно після потужного обстрілу позицій українських військових на шахті Бутівка сюди за одну ніч надійшло більше десятка трьохсотих. Завдання медзакладу, де зараз працює Іванніков, такі ж, які мали бути і в американського EMEDS – стабілізувати пораненого. Але є суттєва відмінність – вона у кількості та якості медичного обладнання. Лікарям, які працюють в американському шпиталі, хірург зізнається, по-доброму заздрить.
Диагностики, оборудование намного больше, чем у нас тут есть возможность. УЗИ аппарата тут нет, рентген использовать невозможно, который здесь есть, потому что он находится аж на четвертом этаже. Поэтому в том госпитале там все портативное, все мобильное, в американском этом EMEDS. Вот. И возможности, конечно, больше.
Військовий хірург дивується, чому EMEDS досі не приймав поранених і чому для його базування обрали саме цей населений пункт. Те, що він зараз знаходиться в Костянтинівці, це, ну, як на вашу думку, це вдале розташування?
Ну, для того, чтобы спрятать, да. Для того, чтобы отвлечь внимание и сказать, что мы перенесли госпиталь ближе к передовой, да, они так это и сделали.
Для того, щоб рятувати людей.
Он переместился ближе к передовой. Логистически это не очень удачное место, потому что все потоки идут совсем по-другому.
Представники високомобільних десантних військ відкидають усі звинувачення у неправильному використанні госпіталю. За словами Віктора Івчука, начальника військово-медичної служби ВДВ, який і сам зараз відновлюється після операції, пацієнтів EMEDS приймає і приймав ледь не з перших днів перебування в зоні АТО. За статистикою, наданою Івчуком, тільки з 2 листопада по 22 березня допомогу там отримали 832 військовослужбовці. З них органів дихання 181, кістково-м'язової системи 94, шкіри та підшкірної клітковини 104, серцево-судинної системи 88, шлунково-кишкового тракту 73, нервової системи 80, лор-органів 74, органів зору 73, сечостатевої системи 65 чоловік. У цій наданій начальником військово-медичної служби ВДВ інформації немає даних про поранення. Це звичайна поліклінічна допомога. Іншими словами, військово-медична система EMEDS використовувалася для лікування хвороб, а не для надання допомоги пораненим у боях.
Носилки на подставках.
Віктор Івчук пояснює, на одного пораненого бійця ВДВ, якого треба евакуювати із зони бойових дій, зараз припадає десяток хворих, тому пріоритет і був відданий саме лікуванню.
Велика кількість мобілізованих десантників мають хронічні захворювання, які з ними повсякденно в житті йдуть. І при отриманні навантаження, звісно, їхні хронічні захворювання всі почали прогресувати, що потребувало довготривалого та дороговартісного лікування.
Зараз ми бачимо палаточний модуль немає.
Однак це напряму суперечить тим завданням, які декларують самі ж військові.
Ми працюємо за рахунок, це підрозділ медичної підтримки. Завдання даного підрозділу – стабілізація пораненого та підготовка до евакуації.
Водночас Костянтинівка значно ближче до лінії фронту, аніж Слов'янськ. Тепер, кажуть в ВДВ, до них таки везуть поранених, щоправда, здебільшого з незначними ушкодженнями.
Це у нас в базовій комплектації складається з чотирьох палаток.
Зокрема, йдеться про передові позиції на околицях Торецька, колишнього Дзержинська, що розташовані чи не найближче до Костянтинівки. Однак і тут волонтери, які працюють з місцевими медиками, ставлять під сумнів слова військових.
В Дзержинске полноценная лекарня, в которую привозят, ну, отвозят раненых. Смысл им с Дзержинска возить в этот госпиталь переносной, когда у них стационарная там больница? То есть, ну, как смысл вообще возить оттуда? Может быть, кто-то имеет и другую информацию, но в этот госпиталь, я насколько знаю, не привезли ни одного раненого до сих пор.
Військові натомість заявляють, що їхні критики не володіють усією необхідною інформацією і не можуть знати, де саме і як треба використовувати шпиталь.
Військові медики, волонтери, вони взагалі не зовсім мають рацію в оперативній підготовці і в тактиці дій підрозділів навіть медичного забезпечення. Для цього є командування високомобільних десантних військ, командування Збройних сил України, які проходять навчання, де вивчають порядок застосування, порядок розміщення військових підрозділів.
Також військові відзначають, що збройний конфлікт в Україні абсолютно не схожий з тими протистояннями, для яких був створений американський EMEDS. Його призначення – допомога військам під час наступальних дій. На Донбасі ж затяжне позиційне протистояння. Розташувати шпиталь ближче до передової небезпечно, оскільки конструкції та обладнання може потрапити під вогонь бойовиків. Однак, пояснює Івчук, якщо ситуація в зоні АТО зміниться, використовувати польовий шпиталь теж будуть інакше.
І коли підуть вони в наступ, тоді буде визначено місце для розгортання даного підрозділу. І цей підрозділ вийде і буде надавати стабілізаційну допомогу.
Вже після цієї розмови у військово-медичному департаменті Міноборони нам повідомили, що найближчим часом американський шпиталь знову може змінити місце своєї дислокації.
Він має деяке утеплююче покриття.
EMEDS планують вивести з підпорядкування ВДВ. Причиною називають суттєвий брак військових медиків після чергової хвилі демобілізації. Де саме EMEDS після цього прийматиме пацієнтів, наразі невідомо. Втім, у Міноборони обіцяють, що шпиталь у будь-якому разі залишиться в зоні АТО. Лев Костек, Мар'ян Кушнір. Ми разом.